Кличні слова в умовах реформування освіти «нам спокій тільки сниться» притаманні нашому НВК. Можливо, всіх вас виникне запитання, і ви спитаєте, чому? Відповідь надзвичайно проста. Хочемо бути мотивованими. Хочемо наповнити інноваціями контент шкільної освіти. Хочемо бути агентами змін. І нехай нас називають білими воронами, але в часі реформ визначальною стає STEM-освіта.
Це наші переможці, тому що вони доклали максимум зусиль. Іншого не могло бути, тому що команда називається «Максимум». Вони сьогодні скажуть своє гасло, чому вони «Максимум». І я запрошую сюди, в центр уваги, тренера команди Лілію Богданівну Реп'янську і членів команди. Прошу. Також запрошую нашого волонтера, яка була протягом цих двох днів з нами, Наталію Романіну. Прошу.
Вітаю всіх присутніх в цьому залі. Я насправді хочу сказати, що моє знайомство з проектом FIRST LEGO League відбулося ще рік тому. І це було чисто випадково, коли я на каналі новин на одному побачила трансляцію минулорічної якраз гри. І на той час я собі подумала, коли я побачила, які складні діти виконують завдання, наскільки вони здібні і талановиті. І яке приємне подивування в мене було тоді, коли Ігор Федорович прийшов і повідомив, що наша школа має можливість бути учасником такого великого грандіозного проєкту. Адже це насправді проєкт освітній Лего має широкий масштаб. Особисто я, як доросла людина, сприймала робота як об'єкт, який здатен виконувати певні завдання. А от дитина цей самий робот описала як якесь, зробила цілу історію і сприйняла його як майже живу істоту, яка здатна довкола себе міняти світ.
Нагороджується сертифікатом за участь у турнірі FIRST LEGO League та за першу нагороду отримує за командну роботу, а також медаллю. Нагороджується член команди «Максимум» Іванчук Вікторія.
Нагороджується член команди «Максимум» Кармазин Христина. Сертифікатом за участь у турнірі FIRST LEGO League та дипломом переможця нагороджується член команди «Максимум» Кінчило Тетяна. Нагороджується член команди «Максимум» Сасівського НВК Мошовський Мар'ян. Нагороджується член команди «Максимум» Сасівського НВК Козачинський Остап. Нагороджується член команди «Максимум» Старанчук Анастасія Марія. Нагороджується член команди «Максимум» Сасівського НВК Хміль Владислав. Сертифікатом за участь та дипломом переможця першого ступеня нагороджується член команди «Максимум» Сасівського НВК Чуприк Марта. Нагороджується член команди «Максимум» Сасівського НВК Банайтус Юлія. Грамотою опорного закладу Сасівський НВК нагороджує вчителя біології Стець Галину Михайлівну. Ваша команда. За відмінну підготовку проекту «Пліч-опліч з тваринами» команди «Максимум» опорного закладу Сасівський НВК для участі у всеукраїнському чемпіонаті ПЛЛ 2017. Вітаємо, Галину!
Ми дуже гордимося, що саме в нашому НВК навчаються такі розумні, активні та талановиті діти. Заслуговує великої поваги і бажання вчителів в позаурочний час посилено займатися з дітьми у різних галузях науки і техніки. Справді, ідейним натхненником, ініціатором участі в цьому проєкті був Попадюк Ігор Федорович. Він став і тренером команди. Долучилася вчитель інформатики Лілія Ріп'янська, стала тренером команди. Долучилися усі вчителі біології, хімії, фізики, які стали волонтерами, які стали тренерами і справді присвятили дуже багато свого вільного часу, посилено займалися з дітьми.
Це капітану команди. Віка.
Напевно, не було би повна палітра нагород, але якщо згадати, як називається наш заклад, то в кінці пише Золочівської районної ради Львівської області. І ясна річ, що районна рада не може стояти осторонь такої події. Те, що Сасівська школа має хороші традиції, це не є нового. І ви знаєте, цілком закономірно, що сьогодні ми святкуємо таке гарне свято, перемогу нашої команди на всеукраїнському конкурсі. Якщо подивитися в історію розвитку нашої держави, то талановиті люди, як правило, виходять з села. І тому не дивно, що сьогодні ми маємо першу перемогу опорного закладу Сасівський НВК і дошкільний заклад, так? Це є перша перемога опорного закладу.
Людство з давніх давен мріяло літати, мріяло пірнати якнайглибше, мріяло перемогти страшні недуги. Людство мріє, фантастичні має мрії. Однією з мрій навчитися літати було втілення у найнеймовірніших проектах, легендах і міфах стародавньої Греції, коли Ікар зробив крила із пір'я і полетів високо до сонця. А українець це зробив наяву. Український інженер Владислав Сікорський, правда, в Сполучених Штатах, сконструював справжнісінький вертоліт. Цей вертоліт, який літає до сьогодні. І на відміну від ефемерного польоту Ікара до сонця, у котрого розплавився віск на крилах і він впав у синє бездонне море, вертольоти Сікорського і літають і донині. Українцям належить, умам українців належить багато прекрасних чудових винаходів. От зараз стоїть 9 молодих учнів Сасівського НВК, котрі в майбутньому Знайдуть якісь особливі винаходи. Вони це зроблять, я впевнений, дивлячись у їхні очі, тому що у них є величезне бажання творити. Вони це зроблять через те, що у них є хороші, добрі, талановиті і розумні наставники-вчителі. Вони це зроблять, тому що у них їх оточують багато дорослих людей, які є справжніми українцями і хочуть, щоб їхні діти, українці, росли щасливими і багатими у своїй українській багатій незалежній сім'ї.
Ну, друзі, всі зібрались і представитись почали.
Ми команда Вміємо гарно все робити.
Максимум!
Нам у світі добре жити.
Бути в цій команді Бути в цій команді Бути в цій команді Бути в цій команді
Круто! Весело! Цікаво! По-чесному!
Наш девіз!
Максимум зусиль, мінімум ліній, завжди будемо ми на вершині!
Ви запитуєте, чим ми займаємось? 10 правил життя команди.
Я Влад, я програмую. Успішні люди завжди знають, чого хочуть.
Це раз!
Я Настя, Я Настя. Я Настя. Я мотивую. Успішні люди ніколи не здаються.
Це два!
Я Мар'ян. Я співпрацюю. Успішні люди вміють ладнати з іншими.
Це три!
Я Марта, я інтегрую. Прагнемо скоріше до успіху, а цінностей.
Це чотири!
Я Владислав, я контролюю. Не витрачаємо час на кружляння навколо проблем. Вирішуємо їх.
Це п'ять!
Я Юля, популяризую. Успіх приходить до тих, хто служить іншим.
Це шість!
Я Христина, я аналізую. Той, хто ніколи не помилявся, ніколи не пробував нічого нового.
Це сім! Я Остап, експериментую. Успішні люди не перестають вчитись.
Це вісім!
Я Тетяна, я конструюю, завжди тримаюсь на висоті.
Це дев'ять!
Я Вікторія, я керую. Ніщо не буде складним, якщо його розділити на невеличкі завдання.
Це 10!
First Lego! Крута гра!
Беремо участь в ній.
Ура!
Цьогорічна тема гри.
Пліч опліч з тваринами! Мотивовані! Джи-джи! Активні! Гав-гав!
Креативні.
Мяу-мяу!
Сміливі.
Ініціативні! Кукуріку! Мобільні!
Уперті.
Мотивовані!
Бугу-бугу! Беручи участь у грі, ми не дармували.
Притулок для поранених птахів
Організували!
Всі гнізда лелек
Порахували!
Євросоюз
Інтегрувались!
Річку Західний Буг від ряски
Очищали!
Бездомних собак та кішок
Прихистили!
Робота Максимка програмували.
Працювали дружно всі, допоки вистачило сили.
Голос із майбутнього я чую, він сьогодні нас тривожить повсякчас. Хто для мене цю планету порятує, хто світанки збереже оці для нас. Моє святе майбутнє, прекрасне самобутнє, ти будь для мене добрим, жорстоким не будь, і отчого порогу край деревця малого, край деревця малого, майбутнє лине в путь. Я звертаюся до вас, розумні будьте, не губіть, прошу, навколишнє життя. Ви про це ніколи, люди, не забудьте. Збережіть, прошу, для себе майбуття. Моє святе майбутнє, прекрасне самобутнє, ти будь для мене добрим, жорстоким не будь. І отчого порогу край деревця малого, край деревця малого, майбутнє лине в путь.
Протягом 11-12 березня наша команда «Максимум» Сасівського НВК брала участь у всеукраїнському чемпіонаті FIRST LEGO League. Це є одна з віх STEM освіти, це є передові технології Європи і Америки, на яких роблять ставку наші закордонні колеги. При поїздці у Польщу, де ми підписували міжнародну угоду, вони презентували дані здобутки по STEM освіті і суто по робототехніці. І 11-12 березня в Українському домі наша команда брала участь у всеукраїнському чемпіонаті. Ми раді з того, що наші діти доклали максимум зусиль, тому і називається команда «Максимум».
Для перемоги. І ми перемогли. Ми раді за них і будемо продовжувати в тому дусі працювати. Ми дякуємо також нашому меценату, приватному підприємству «Глиняне Агро» за суттєву підтримку. І ми будемо розширювати базу свого робота, якого склали діти, тому що це не суто робототехніка і програмування, а це є і екологічний проект, це є і командне утворення. Як показує практика, діти, які займаються в таких командах, стають друзями на все життя, і де б вони не були, за кордоном чи в Україні, вони тримають дружбу на все життя і стають іншими дітьми. І після цього конкурсу, так, наші діти стали інші. Вони стали добріші, вони стали більш такі завзятіші, і вони бачать вже ціль свого життя. На мою думку, ми не маємо виховувати фаршированої риби, тобто академіка, а ми маємо виховувати дитину, яка буде мати можливість втілити свої знання у життя, тобто дати собі раду у житті. І кожна дитина, вона є обдарована. Вона обдарована у своїй царині. І чи це є механік, чи це є тракторист, чи це є науковець, він обдарований в своєму. І тому кожна дитина має талант. І наше завдання його розвивати. Дякую.